Перська імперія вважалася однією з наймогутніших і найвпливовіших цивілізацій свого часу. До її складу увійшли всі попередні імперії – єгиптян, вавилонян, ассирійців і хетів. Незважаючи на те, що в масштабах історії вона проіснувала не так довго, досягнення цієї держави зробили величезний внесок у розвиток та становлення суспільства, у тому числі сучасного. Перси жили на сході від Межиріччя, в гористій місцевості, біля Перської затоки. Вони займалися скотарством, були хорошими вершниками і вправними лучниками. Засновник Перської держави Кір Великий п'ятсот тридцять дев'ятого року підкорив Вавилон, а потім захопив Сирію, Фінікію і Малу Азію. Його син, полководець Камбіз, вирушив до Єгипту і підкорив долину Нілу. Таким чином вдалося створити величезну державу розміром з пів Європи. Завдяки цьому Персія на рівні із західним світом стала учасником найважливіших історичних подій та лишила після себе багату культурну спадщину. Період найвищого розквіту Перської імперії починається із середини шостого століття до нашої ери. До найбільш значущих архітектурних пам'яток належать міста і царські палаци. Столицею Персії за часів Ахеменідів було знамените місто Парса або Персеполь, засноване Дарієм Першим Великим близько п'ятсот вісімнадцятого року до нашої ери. Місто стало символом величі перської культури та архітектури. Сюди з'їжджалися представники різних народів імперії для святкування Навруза, тюркського Нового року. Нині руїни Парси розташовані на південному заході Ірану, за сімдесят кілометрів на північний схід від сучасного Шираза, поблизу злиття річок Пульвар і Кор. Перська імперія поділялася на сатрапії, які були адміністративними областями, керованими сатрапами. Сатрапів призначав імператор. Їх обов'язком було управління провінціями, стягнення податків та підтримання порядку. Що відрізняло цю імперію від інших, так це те, що вона приймала людей різного походження та віросповідання. Людям було дозволено сповідувати свою релігію, не піддаючись дискримінації, і ця терпимість залучила багатьох громадян з довколишніх регіонів. Інші царства в ту епоху не надавали такої свободи.
У Перській імперії було розроблено перший відомий світовий поштовий сервіс. Поштові гінці передавали повідомлення та документи на великі відстані, що сприяло кращому обміну інформацією та управлінню імперією. Маніфест Кіра або циліндр Кіра. Глиняний циліндр, на якому Кір Великий наказав вибити клинописом список своїх перемог і милостивих вчинків, а також перелік своїх пращурів. Артефакт було виявлено під час розкопок Вавилона тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року та передано до Британського музею. Циліндр набув значної відомості після того, як останній шах Ірану у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках проголосив нанесений на ньому текст першою в історії декларацією прав людини. Кір Великий висловлювався за скасування рабства та за свободу віросповідання. Він претендував на роль царя-визволителя і виконував свої обіцянки, надані народам, що йому підкорились. Прагнучи до світового панування, Кір добре розумів, що за допомогою одного перського війська і лише насильством йому цієї мети не досягнути. Тому він лояльно ставився до релігій, традицій та свобод стародавніх цивілізацій, які стали об'єктом перських завоювань. Кір уміло використовував такі обставини, чим і пояснюються як його дивовижні військові успіхи, так і репутація батька й визволителя, що закріпилась за ним у пам'яті не лише персів, а й підкорених ним народів, у тому числі вавилонян, греків та юдеїв. Після завоювання Вавилону Кір відправив євреїв, які були у вигнанні, назад до Єрусалиму. Через це його прозвали Месією, хоч він і сам не був євреєм. Дарій Перший, відомий як Дарій Великий, також був одним із найвидатніших правителів Перської імперії. Він став третім царем з династії Ахеменідів і правив з п'ятсот двадцять другого по чотириста вісімдесят шостий рік до нашої ери. Прославився як владний та вмілий лідер, котрий продовжив розширення та зміцнення імперії, започаткованої його попередниками. Вів політику, спрямовану на заохочення і розвиток культури численних народів імперії, що дозволяло людям поклонятися різним богам, якщо вони не суперечать потребам і вимогам панівної влади. Незважаючи на цю терпимість, єгиптяни, лідійці і вавилоняни постійно здіймали повстання, котрі безжально придушувалися Дарієм.
У ті часи в Персії сповідували зороастризм, і єдність країни частково може бути пояснена об'єднавчим впливом цієї широко сповідуваної релігії. Військова підготовка була важливим аспектом давньої Перської імперії. Перські хлопчики проходили військову підготовку у віці від п'яти до двадцяти років, оскільки імперії була потрібна значна армія для захисту своїх великих кордонів. Вважається, що чисельність королівської армії перевищувала сто тисяч чоловік, що робило її найбільшою армією тієї доби. Перська армія була першою, яка набула однакової форми для всіх своїх солдат. Сила армії полягала у чудових навичках верхової їзди воїнів. І ця потужна кавалерія дозволила їм завоювати величезну територію Західної Азії. Перська імперія мала розвинену та активну систему торгівлі, яка відігравала ключову роль у її економіці та взаємодії з іншими давніми цивілізаціями. Завдяки своєму географічному положенню Персія розташовувалась на перетині багатьох торгових шляхів, що сприяло інтенсивній торгівлі і обміну товарами та ідеями. Одним із ключових торгових партнерів Перської імперії були стародавні грецькі міста держави, такі як Афіни та Спарта, а також інші міста на Середземному узбережжі. Перси торгували широким спектром товарів, таких як шовк, хутро, бавовна, дорогоцінне каміння, золото, срібло, спеції, фрукти, вина та інше. За східними маршрутами Перська імперія мала торгівельні зв'язки із давньою Індією та Китаєм. Торгівля з цими країнами дозволяла їм отримувати дорогоцінні тканини, прянощі, шовк, кераміку та інші товари, які були популярними в самій імперії, а також продавалися далі в інших регіонах. Знамениті перські килими славилися своєю красою та майстерністю. Вони вважалися одним із найвідоміших і найцінніших килимів в історії людства і досі є об'єктом захоплення колекціонерів та поціновувачів мистецтва. Перські сади є прикладом архітектури та дизайну у кращому вигляді. Красиві та ретельно продумані сади були створені так, щоб забезпечити комфорт у суворих погодних умовах на території, яка була переважно пустинною. Літо було спекотним, а зима холодною. Усередині самих садів протікали викладені каменем струмки прямокутної форми, а стіни із цегли сирцю оточували весь сад для захисту.
Пасагарди, перша столиця імперії Ахеменідів, має найстаріший і, можливо, найелегантніший зразок перського саду. Відомою архітектурною пам'яткою Перської імперії є гробниця Кіра, розташована в Пасагардах. Це мавзолей, де похований Кір Великий. Має форму піраміди з шести ступенів, на вершині якої встановлена сама гробниця у вигляді будиночка з одним входом. Усипальниця Кіра є однією з найстаріших будівель цього типу у світі. Перська імперія була завойована Олександром Македонським у триста тридцятому році до нашої ери. Це була важлива подія в історії, тому що ознаменувала початок епохи еллінізму, коли грецька культура стала поширюватися на територіях Персії. Грецьке панування тривало приблизно сто років, і після його падіння перська держава розрослась при двох місцевих династіях – Аршакідів, Парфянське царство, і Сасанідів, Новоперське царство. Понад сім століть вони були суперниками спочатку Римської, а потім Візантійської імперії. Аж до моменту, коли у сьомому столітті держава Сасанідів була підкорена ісламськими завойовниками.